Компанія Neuralink продовжує розробляти інтерфейси мозок-комп'ютер, які дозволяють людині керувати технікою за допомогою думок. Сьогодні ці системи проходять клінічні випробування, і лише кілька добровольців уже отримали імпланти. Серед них люди з паралічем, які змогли керувати курсором, писати текст, грати в шахи та спілкуватися з близькими просто силою розуму. Для когось це стало першим кроком до відновлення комунікації, для інших – можливістю повернутися до активного життя. Що це означає для науки і терапії? Технологія показує: мозок – це не лише орган, а жива мережа сигналів і намірів, здатна передавати команди назовні без слів і рухів. У майбутньому подібні інтерфейси можуть допомогти тисячам людей із неврологічними травмами, нейродегенеративними хворобами або порушеннями моторики.
Але паралельно з технічними досягненнями з'являються й філософські питання. Якщо ми можемо перетворювати думку на дію, чи не означає це, що думка – реальна енергія? Чи має вона структуру, вагу, вплив на матерію? І чи можемо ми навчитися її свідомо спрямовувати? Науковці вже фіксують, як кожен наш намір проявляється в нейронній активності. Але сама ідея, що думка може мати силу впливу на світ, виходить далеко за межі лабораторії. Вона наближає нас до розуміння свідомості як феномену, який об'єднує науку, філософію і практику усвідомленості. Технології на кшталт Neuralink змінюють не лише медицину, а й саме уявлення про потенціал людини. Адже якщо мозок здатен передавати сигнали назовні, то, можливо, ми також можемо навчитися керувати внутрішніми процесами, думками, емоціями, станами з тією ж точністю. А як ви вважаєте, чи може сила думки бути не лише метафорою, а реальною силою впливу? Пишіть у коментарях. Цікаво, як ви бачите межу між технологією, свідомістю та потенціалом людини.